Готуємо освіжаючий компот мохіто з аґрусу, лимона та м'яти. Ідеальний напій на зиму. Спочатку необхідно прокип'ятити кришки декілька хвилин. Банки ретельно промиваємо содою, можна також простерилізувати. Аґрус промиваємо та на трьохлітрову банку кладу приблизно п'ятсот грамів ягід. Дольками нарізаємо лимон і в кожну банку кладемо по три-чотири дольки лимона. Потім по невеликій гілочці м'яти, трохи лимонної кислоти та цукор. Заливаємо банки окропом до самого верху і закочуємо кришками. Трохи потрусимо банку, перевертаємо, укутуємо ковдрою до повного остигання приблизно на добу. Зберігаємо у темному прохолодному місці. Приготування такого компоту просте, а виходить натурально, ароматно та дуже смачно.